22-сильний та повнопривідний японський трактор з кабіною Kubota GL220. Тракторець має дизельний та трьохциліндровий двигун об'ємом 1,4 літра. По комплектації ґрунтофреза, яка має робочу ширину 150 см, яка йде, до речі, на швидкоз'ємі. Є також боковий циліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези, ну і, звісно, трьохточкове кріплення. Задні шини в нас тут ще бріджстоуни та мають розмір, шукаємо, 9,5 на 22, а передні вже замінені Falken та мають розмір 6 на 14. По функціоналу. Коробка передач U-Shift 8 швидкостей, повишені, понижені передачі. По праву сторону управління задньою трьохточковою навіскою, є гідропідсилювач керма, реверс, напрацювання 1067 мотогодин. Вал відбору потужності 4 швидкості вперед, одна реверсивна. Тут у нас вмикається передній міст та функція швидкого розвороту, AD режим блокування осьового диференціалу. Рік випуску даного тракторця 1996, вага тонна 250 без ґрунтофрези. Ну і вартість такого чудового комплекту 10 тисяч 100 умовних одиниць на нашому майданчику.